Привіт! Беру інтерв'ю в пана Бобриня, пана Бівера. Е, скажи, будь ласка, як тобі турнір, як взагалі відчуття?
Настільки кайфово, що я це просто передати не можу. Е, я собі не ставив цілі вигравати, але ставив ціль почилити, і поки ціль досягнута. Я настільки чилі, що мені кайфово, і взагалі не важливо, якою ролью я катаю. Там мирний, чорний, взагалі по барабану. Дуже кайфово.
Е, як ти думаєш, є е, зв'язок з тим, що ми грали всі в офлайн, е, в онлайні, і от зараз ми просто побачимо, побачились, і тому так все лайтово, така приємна атмосфера?
Дякую всім. Це не передати. Я е, ще коли, я не знаю, по-моєму, в отелі ще казав, що е, мені здається, що це, знаєте, така ситуація, в якій е, е, я на Різдво чекаю якихось далеких рост... Е, ну, е,
Ребята, ми тут розказуємо, що у нас лайтова атмосфера. Дякую.
добре. Я, я чекаю якихось далеких родичів, які там, я хочу їх побачити, хочу ви... І наче дитина, і всіх побачив, і ну, дуже-дуже тепло, і вообще, це не то, що зв'язок, це, ну, ну я не можу це передати. Це просто як, як побачив, знаєте, батька, якого ніколи не бачив.
Окей. Е, Окей, скажи мені, будь ласка, яка була твоя сьогодні найприємніша гра, що це була за роль, е, і яку ти ще не тянув, але хочеш?
На, я хочу шерифа, я, за, я хочу грати всі останні ігри і всі, які я буду грати завжди шерифом. Це моя найулюбленіша роль. А сьогодні була гра на мирному, де я був на чотири. Це було настільки вайбово і просто, що я там понаходив чорних, ми все одно програли. Але ну, кайфанув від того, що я просто на чилі там щось понатикував цих чорних і потім і, і все одно програв. Ну, це було все одно кайфово. Вайб, вайб. Чистий вайб.
Окей, Бівер, я тобі щиро бажаю витягнути шерифа і не одну.
Ну, всі шерифці хочу.
Бо сьогодні пані Маска, по-моєму, найбільше витягнула шерифських, якщо я не помиляюся.
Угу.
Але я тобі бажаю переплюнути пані Маску, розвалити всіх на шерифі. І знаєш, так, щоб, щоб навіть хтось був на грані видалення, щоб ти відчув прям <laughs> атмосферу іншу трошки.
Дякую. Дякую.
От.
Ні, я хочу шерифську і щоб...
І щоб лайтово.
Ні, щоб, щоб нормально, але, але гра, да, цікава гра, я виграю версію.
Але цікаво.
Це, це, це буде ще кайфовіше, ніж сьогодні на мирній, де я програв Т три. То було кайфово, <laughs> але я хочу виграти за шерифа.
Чи є якісь пропозиції по організації, по турніру?
Так.
Так.
Кожних вихідних <laughs> робіть. Не кожні буду приїжджати з Одеси, але, але ну, ну, кайфово, мені дуже кайфово. Там, враховуючи, що я всіх бачив лише в камеру, і там серед усіх гравців я не знаю, ну, кого я тут бачив вживу, кого?
К- е, Не знаю.
Не знаю.
Е, Інфанту, ведучу.
Інфанту неділю, там тиждень тому я бачив інфанту.
О,
Ну, все, мабуть. А типа всі останні це от, е, о, з камери і сюди, і всі там. І взагалі не важливо, там тупять вони гри, не тупять, я туплю, може, взагалі по барабану. Клас, мені дуже подобається, да.
клас. Дякую тобі, що приїхав.
Да.
Приїжджай ще. Ну, щотижня не обіцяю, але ну, точно, точно дуже хочеться ще організувати.
Постараюсь. Да, робіть ще, робіть буду. Я, я буду приїжджати. Якщо ми будемо робити таке там раз в сезон, <laughs> може, якщо, то easy.
Диви, хто в нього тут є? <laughs> Бобриня.
Бобрання.
Все, давай, Бобриня, п'ятю.
Все. Дякую.
Дякую.
Дякую.